Друзі, вітаю, я Макс Коляда, це канал Трибуна і новинно-футбольне шоу «Заголовки». Розповідаємо про все найцікавіше в українському футболі. Давайте починати. Ілля Забарний в топ-10 бажаніших молодих гравців. Ну а якщо детально, Міжнародна футбольна обсерваторія CIES опублікувала рейтинг молодих футболістів не старше 23 років. Туди потрапив Забарний. І знаєте, в чому справжня крутість цієї новини? В тому, що в цьому топі всього два центральних захисники. І немає того таки Хейсена з Борнмута, яким цікавиться Реал. Як на мене, це дуже круто, дуже показово. І знову ж таки, в минулому відео я говорив про те, що, ну, як мені здається, якщо цього літа Борнмут продасть цих футболістів, на яких є попит, Забарний, Хейсен, Клюйверт, це може повторитись історія з Жироною. Але з іншої сторони, як відмовлятись, коли за цих же футболістів пропонують просто шалені кошти. Майбутнє Таловєрова в Плімуті залишається невизначеним. Інший наш центрдеф, який теж себе класно зарекомендував, але не на такому довгому проміжку часу і не на такому все-таки рівні, це Макс Таловєров. Його Плімут, як ви знаєте, вилетів, і з'явилася інформація про те, що в контракті Таловєрова був рядок, де було написано, що якщо Плімут понижається в класі, Таловєров може піти. Але, як виявилось, скоріш за все, цього рядочка не було. І судячи по тому, що нещодавно говорив Таловєров повернувся сильнішим. Він так і сказав, і, можливо, це вказує на те, що Максі все-таки лишиться в команді і буде продовжувати за неї виступати. В будь-якому випадку тут найважливіше те, яка перспектива Таловєрова. А він своїми виступами вже за Плімут дав мотивацію крутим клубам за собою слідкувати. Я переконаний в цьому. Поворознюк додав мотивації футболістам Інгульця. Що потрібно зробити команді Кобіна, щоб отримати бонуси? Вибачте, помилився, ось хто справді вміє давати мотивацію. Президент Інгульця Поворознюк. Повідомляється, що якщо Інгулець лишиться в прем'єр-лізі, то за всі ті матчі, які нині лишились команді, буде подвійний бонус. Але ми насправді знаємо, яка там мотивація. Вона там не бонусна, вона там трішки інша в контексті останніх новин <laughs> про Інгулець і смішно, і грішно. Насправді, ну, сміятись з цього можна дуже довго, прикалуватись над цим, але, ну, відверто кажучи, от те, що відбувається навколо Інгульця і їх президента, мені це нагадує якесь середньовіччя в тому плані, що одна людина вирішила, що все, що знаходиться в його, скажімо так, області, в його районі, це його королівство, і він там може робити все, що захоче, використовувати будь-які методи. У мене одне питання, чому на це хтось з вищих людей не реагує?
Український футболіст у центрі гучного скандалу. Його дружина розбила дороге авто. Коротше, якийсь хайп вирішили замутити Олексій Зозуля, футболіст Юкси та його дружина. Дружина розбила заднє вікно тачки Олексія, і все це опублікувала інша дружина, дружина Віктора Корнієнка. Виглядає, чесно кажучи, як дуже дешевий і тупий хайп, бо чому не можна було, ну, не розбивати машину? Машину шкода! Ну, нащо її, чому її? Написали би мені, я би вам вигадав для Тіктоку щось хайпове і класне, і цікаве, і прикольне. Коротше, якщо ви хочете хайпанути в Тіктоці, машину бити не обов'язково. Відео в мережі віруситься реакція Роналду на виліт Аль-Насра з Ліги Чемпіонів Азії. Запитаєте, яке то має відношення до українського футболу? Скажу ніякого, крім того, що форма Аль-Насра нагадує наш з вами прапор. А ще цю емоцію, це обличчя Роналду можна використовувати під будь-які українські заголовки, актуальні заголовки українського футболу. Шахтар вперше за 30 років займе третє місце. ЛНЗ вирішило повністю змінити керуючий менеджмент, який зробив команду фактично з нуля. Лунін може покинути Реал. Динамо знову не продасть Шапаренка. Пишіть свої кумедні варіанти в коментарі. Президент Галатасарая: якщо Муслера піде, ми отримаємо голкіпера рівня Облака або Луніна. Ми також стежимо за цими воротарями. Ну, при всій повазі, Галатасарай не те місце, де хотілося б далі бачити Андрія Луніна. А по-друге, мадридці підняли на нього цінник. Тепер, щоб купити Луніна, треба вивалити 40 мільйонів євро. Сума немаленька, і думаю, ця сума якраз для клубів топових чемпіонатів. І знову ж таки, ну, відверто кажучи, хотілося б бачити Луніна, скажімо так, на топовій євроарені, на топовій авансцені футболу, а не в Галатасараї наразі. Байер оголосив про оренду Степанова в Нюрнберг на наступний сезон. Степанов свій коментар теж вже дав, підтвердив інфу, що він в Нюрнберзі, і це просто чудова новина. По-перше, угода розрахована на весь наступний сезон, а по-друге, команда Нюрнберг для нього просто ідеальний варік. По-перше, команду тренує Мирослав Клозе, а значить, що нападницький досвід передасться. По-друге, місце форварда там вакантне, а значить, скоріш за все, буде багато ігрової практики. Ну і до того ж, клуб класно працює з молоддю. І ні, то не я якийсь спеціаліст в німецькому футболі, то матеріал на трибуні вийшов дуже класний. Чому Нюрнберг класний варіант для Артема Степанова. Там, ясно, більш розлого все написано, переходьте і читайте, а я Степанову бажаю успіхів. Мудрика помітили за кермом нового автомобіля. Раніше Михайло пересувався на Ауді. Нове авто Михайла BMW M8 Gran Coupe. В Україні його можна придбати орієнтовно за 105-120 тисяч баксів. Ну і в коментах вже відзначили, що Місько неправильно припаркував авто, але коли автомобіль коштує таких грошей, думаю, на штрафи і пофіг. Але краще би було не пофіг на штрафи.
На всі ці допінги і так далі. Все-таки до всього треба відноситись з головою. Слідкуємо, як там далі живе Мудрик. Поки що, знову ж таки, по допінг-скандалу апдейтів немає. Місько, як ви бачите, намагається зараз жити своїм життям і якось відволікати, зокрема, купівлею крутих дорогущих тачок. Ну що, друзі, на сьогодні у мене все. Я вам дякую за увагу. Це були найцікавіші, найгучніші заголовки за останні пару днів. Бережіть себе і па-па. На зв'язочку.